Вітаю вас.
Здрасте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Севастополь.
Ну, теж з України, бачите, так приємно зустріти земляка.
Да нет, в России.
Та ні, це Україна, ви що? Ви помиляєтесь.
В смысле?
Ну, в прямому.
Да прекрати, блин.
Та ні, ну що ж припиняти, якщо ви вас погано вивчили географію, певно, в школі, і ви не знаєте, що Крим — це Україна.
Какая
Ти чу, тихенько, давайте без матюків.
памятники сносят?
Дорослі люди, серйозно, да.
Ну, ладно, хорошо, хорошо. Зачем вы памятники сносите?
Наприклад, який пам'ятник?
Ну, Шевченко, блин, и понеслась, и Ленина.
Ми зносили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Цікаво, а де саме знесли його?
Ну, кто?
Ну, Шевченку, де ми пам'ятник знесли в Україну?
Ну, в Одессе.
В Одесі знесли пам'ятник Шевченку?
Да.
Та ви що?
А этот, Ленин?
А де він там стояв, слухайте?
А Ленина зачем?
Ні, чекайте, давайте мені от просто цікаво, де в Одесі був пам'ятник Шевченка.
А, ладно, ну это, походу, Ленин был.
А, це Ленін був. Ну, тобто, да, ну, ні, реально вони схожі, питань нема, тільки що Тарас Григорович такий, куди ж ти? Вітаю вас. У вас щось не чути, у вас нормально з мікрофоном?
Здрасте. Погано чути чи що?
О, зараз трошки краще. Ні, просто виходить, картинка зі звуком розсинхрон іде щось. І так же більш-менш нормально.
Это VPN балуется.
А, ну може бути. А звідки ви що змушені VPN користуватись?
Ну, вы знаете, ваша чат-рулетка меня уже 4 раза забанила, я уже замучился аккаунты создавать.
Ви знаєте, це не моя чат-рулетка. Я до неї ніякого відношення не маю. Була б моя, то питань би нема. А так, жалійтеся, йдіть, пишіть листи, кудись там в суд подавати і так далі.
Ну,
До мене.
а куда писать? Куда писать?
Куди В ЄСПЧ напишіть.
Мне тут прямо заявляют, мне прямо ваш админ тут заявлял, какого хрена ты до сих пор тут, мы ж тебя уже забанили.
Ну, от, в Басманний суд Москви напиши. Так я запитав, з якої ви країни?
С России. Не видно?
Ви з Росії. З якого міста, якщо не секрет?
Нижний Новгород.
З Нижнього Новгорода. А для чого Україну включаєте?
Да так, пообщаться с бывшими соотечественниками.
Угу. Про що? Ох, як прекрасно. Слухай, я думаю, що таке свіже повітря пішло, а це трохи лайно виїхало з України. Ну-ну, продовжуємо.
Не, это кондиционер у меня работает просто, вам дошло, наверное, слегка.
А, кондиціонер, та-та-та-та-та-та-та, якраз. І звідки, з якого міста України ти був?
Новая Каховка.
З Нової Каховки. Да, хороше містечко Херсонської області. Да. На превеликий жаль, зараз в окупації.
Радянський Союз построїв, жили собі русські люди.
Нічого, буває. Радянський Союз? А до чого тут тоді Росія?
Як до чого?
Ну, до чого тут?
Правоприємник.
<gasps> Та ви що?
Правоприємник.
А можна з документом ознайомитись?
Да. А ви не знали?
Ні.
З ким? З чим?
З документом.
З якими вам документами ще треба ознайомитись?
Ну, з документами, згідно яких є правонаступником. Чому не Казахстан, наприклад, чому не Узбекистан, чому не Білорусь? А чому саме Російська Федерація є правонаступником?
Ну, потому что долги на себя взяла, например, все Советского Союза.
Угу. Угу. Дуже цікаво.
Потому что в ООН до сих пор она записана как Советский Союз.
Угу. Ні, неправда, ви помиляєтесь.
Нет, я не помиляюсь.
По-перше, а по-друге, борги, ви ж знаєте, що борги вона взяла чому?
Чому?
От чому взяла борги?
Ну чому? А чому Україна на себе не взяла борги?
Бо всі, тихенько, бо всі активи, що були за кордоном, рухоме, нерухоме майно, виробництво, фабрики, заводи, пароходи, переходили Російській Федерації. Вона мала сплатити борги, які так, відповідно, були за Радянським Союзом, плюс ото майно, яке би продавалось за кордоном, розрахуватись чи на ту вартість, розрахуватись з союзними республіками. Але вона цього не зробила.
А с вами за какой хрен еще рассчитываться?
От, вона цього не зробила.
Вам и так все подарили, блядь, а с вами за что рассчитываться?
По-перше, і тихенько, тихенько, тихенько. І по-перше, і по-друге, згідно цього закону, який ви опираєтесь, про борги, вона.
Какой закон?
А ви не знаєте? Йо, як це так?
Нет. А ну-ка.
А що ж так?
Номер, дата, давайте.
Що ж так? І от згідно цього закону Російської Федерації, вона дійсно сплачувала ці борги.
Что ж так?
На цьому правонаступність закінчувалась. Все. Тобто вона не є повноцінним правонаступником Радянського Союзу.
Все, да?
Вона є правонаступником тільки на території РСФСР бувшого. От там да, далі ні. От і все. Ви мене почули?
Отлично, отлично вас понимаю, отлично понимаю, что юридически, в принципе, вы правы, а фактически
Так. Це чудово. Фактично.
украинского на Украине нет ничего.
Та ви що?
Да! А ну-ка, давайте, расскажите мне, що Україна побудувала?
Та ви що? Що сі робиться?
Які города, заводи, пароходи?
Північно-Кримський канал, наприклад.
А ну, розповідайте, що вона побудувала?
Місто Москва засноване на території теперішньої Російської Федерації.
Засновано ким?
Так. Місто Хабаровськ збудували українці.
Ким?
Так.
Засновник українець.
Ты Бебика, что ли, переслушал?
Ай, що робиться?
Ты Бебика наслушался, старый, блядь.
Конструктора Корольова, знаєш, з Житомирщини.
Конечно, Королев тоже украинцем был, а вообще весь мир Украина, блядь.
Так, звісно, на Житомирщині він жив, народився.
Звісно, коромисло.
Так, так. А що ж це так підгоріло одразу?
Да. Ты Бебика перечитал, а?
Слухай, слухай, я в мене до тебе запитання, а твій дід воював під час революції чи прадід?
Слышь, старый? Ты Бебика перечитал?
За кого він воював?
Ні, він у погребі ховався.
В погребі ховався. Він був за білих чи за червоних був?
Він не за тих, не за тих тоді.
Не за тих, не за тих. А, ну це прадід, а дід за кого був? За власовців чи за більшовиків?
Ні, це дід був, це дід.
А?
Це дід був. Дід був, кажу.
Що дід був? Під час Другої світової війни.
Ты что думаешь, намного старше меня, что ли? Старый, блядь. Алло.
Ну, я дивлюсь, ну ти, як ти бухаєш, то відповідно, да.
Ты думаешь, намного старше?
Так кажу оцей, твій дід за кого воював?
А,
За власовців чи за більшовиків?
ты еще младше меня, скорее всего.
Да не матюкайся. За кого воював твій дід в Другу світову війну?
Я ж тебе сказал. В погребе прятался.
В погребі сидів. І тебе там так там народив.
От белых и от черных.
Ну, точніше, не тебе, батька твого придурочного.
И от красно-черных тоже прятался.
О, так. А для чого
А знаєш, де це було? А знаєш, де це було?
ти оцей імперський прапор російський вивісив? Для чого?
А знаєш, де це було, де він ховався?
Де? В Новій Каховці ж, певно, сидів там.
У Львівської області не було тоді Нової Каховки.
У Львівській області він.
Ти чо?
А де саме у Львівській області?
Так! Так, у Львівській області ховався.
Де у Львівській області? Де він там ховався?
Село Лодино.
Ну, село названо, це який район?
Хер его знает.
Хер його знає, да.
Там сейчас нейтральная область.
Ти навіть не
Там сейчас нейтральная территория.
Там нейтральна територія. В Львівській області нейтральна територія.
Между Польшей и Украиной, да.
Слухай, останнє до тебе запитання.
Между Польшей и Украиной.
В тебе довідка від психіатра є, що ти здоровий? Все. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.